Деколи запитують люди, чому війна, чому ця війна в Україні, бо інакше ще буває запитання, чому Бог допустив цю війну в Україні. Апостол Павло дуже, о, перепрошую, апостол Яків сьогодні в першому читанні дає нам дуже конкретну відповідь, звідки війни і звідки суперечки між вами, з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах. Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Я зазвичай теж так відповідаю, що війна – це щось дуже масштабне, дуже велике, глобальне, але така сама війна є, може бути або є не раз між двома людьми, між двома сусідами, між родичами, деколи між чоловіком і жінкою. Така сама війна, тільки те, що сьогодні є в Україні, це набагато масштабніше, більше, але суть не змінюється. Тобто людина прагне досягти якихось своїх цілей, задовільнити свої пристрасті, які воюють там всередині людини, осягнути якусь свою ціль, не дивлячись на іншу людину. Може навіть пройти, якщо говориться про велику війну, навіть через трупи інших людей. Тобто вбити когось, знищити, скривдити стає чимось ніби нормальним для того, щоб осягнути якусь свою ціль, тобто щось мати. Каже, ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте. І це так, як, ну, дивіться, дитина, маленька дитина, те, що найчастіше або одне з того, що вчать дитину маленьку, це ділитися. Ану поділися цукеркою, ану віддай, ану дай е, там, частину того, що ти маєш. Деколи по цьому вимірюють, е, яка дитина добра чи недобра, чи вміє ділитися, скільки віддасть, якщо має чотири цукерки, то чи дасть дві, чи одну, чи все віддасть. Чомусь е, батьки це вчать дитину, тому що е, ну, само по собі в людини цього немає, щоби давати. Само по собі в нас є брати, накопичувати, збирати, навіть деколи ціною інших людей. Мала дитина може там когось вдарити, щоб щось забрати від іншої дитини, якусь іграшку, бо вона хоче з нею гратися, то байдуже на ту дитину. А в дорослому відбувається те саме. Тільки е, крім Ісуса, я думаю, ніхто вже нас не вчить того, щоби давати. Світ вчить брати, світ вчить, щоби накопичувати, збирати, мати більше, якось то тримати в своїх руках, а Ісус вчить давати. І це є та причина війни, такої глобальної війни, війни в світі, і причина тих ворожнеч, які бувають між людьми, суперечок, сварок, непорозумінь і так далі. Так в Євангелії сьогодні ми чуємо, що апостоли по дорозі вони сперечалися один із одним, хто з них більший. Ісус їх за це запитує, що ви обговорювали, а вони сперечалися, хто з них більший. Це то саме, тобто вони е, хотіли, але це не про них, це про нас усіх. Хочуть бути кращими від інших. Е, десь так по замовчуванню воно у всіх нас є. Якщо ми над цим не працюємо, якщо ми це не досліджуємо в собі і не пробуємо щось із цим робити, то ми хочемо бути хоча би трошки, але кращими від інших людей. Знову ж таки, діти є таким е, наочним прикладом цього, е, коли вони граються, вони хочуть бути кращими від, там, хлопчик хоче бути кращий від іншого хлопчика, трошки сильнішим, трошки розумнішим, трошки спритнішим. Тобто оця, це внутрішнє бажання, це прагнення бути кращим від інших. Деколи батьки про дітей так говорять, моя дочка красивіша від інших, мій син розумніший від інших. Ну, це десь таке добре теж прагнення, любов до своїх дітей. Але може за цим теж скриватися оце, це, що апостоли сперечаються між собою, щоби трошки бути кращим від іншої людини, трошки успішнішим, може трошки більше влади мати перед Ісусом, може потім в Небесному Царстві один з одної сторони буде сидіти, другий з другої сторони. Ну і вони будуть кращими, ніж ті інші апостоли, або кращими від Юди, який зрадив Ісуса, або, не знаю, кращими ще від когось, а тепер, не знаю, там цей папа <clears throat> гірший від того папи, який був, або цей кращий. Такі порівняння.
вони не є Божими. Тому що Бог не порівнює нас. Він не, не ставить одну людину, другу людину і каже, ага, оцей, ну цей кращий, цей якийсь такий побожніший, цей більше молиться, це менше. Він бачить кожного з нас як своїх дітей. Ми про себе не говоримо, або не знаю, може дуже рідко говоримо, що хотіли би бути кращими, ніж хтось інший. Але ми так мислимо. Це так десь всередині глибоко в нас. Ми можемо бути навіть заручниками тих своїх е, прив'язаностей, е, щоб, наприклад, в матеріальному трошки бути багатшим від іншої людини. Трошки там той будинок має бути вищим від сусіда, бо так буде вже, ну, я вже краще, не? Чи там морально, наприклад, е, ну, та людина то взагалі погано живе, той взагалі і п'є, і курить, і там не знаю, що робить, а от я лиш курю, наприклад, чи лише п'ю, то значить я, не, я кращий від нього, чи від неї, чи духовно е, знаю, що хтось молиться лише рано і вечором, а я там іще на обід, ну то вже я буду кращим. Не? Ну такі в нас десь всередині, ми, може, про це не говоримо, ми можемо цього навіть і не зауважувати, навіть не звертати на це увагу. Але воно є в нас, воно є і деколи є дуже сильним. Навчання Ісуса сьогодні <clears throat> до нас дуже просте, бо Він відповідає апостолам на цю їхню слабкість. Він каже, хочеш бути першим, будь останнім, хочеш е, панувати, будь слугою. Нехай буде між усіма останній і всім слугою. А бути слугою – це бути, ну, відкритим на служіння, бути готовим служити, бути готовим себе применшити, десь той свій егоїзм трошки попустити. Це, це відкритість на служіння, вона насправді дає велику радість, бо оця схильність бути кращим від когось, така, щоб добре розуміти, така гріховна схильність, бо може бути і добре, там, прагнення успіху в житті, досягати якоїсь мети, розвиватися, це все є дуже добре, Бог це благословляє. Але е, ця добра схильність, вона закінчується тоді, коли є це, цей момент, але кращим, ніж хтось. Я хочу розвинутися, хочу, не знаю, здобути якийсь, якусь освіту, диплом, але не для того, щоб служити цим, Не для того, щоб цим заробляти гроші, щоб утримати сім'ю, але щоб бути кращим, там, не знаю, ніж мій однокласник, який має такий диплом, а я хочу мати інший. Тобто ця добра схильність до розвитку, до успіху, до, ем, до здобування певних цілей у житті, вона є доброю і вона приносить насправді дуже велику радість, бо ми з цим можемо служити, ми цим можемо допомагати іншим. Ми тоді відкриті на потреби інших людей, і ті таланти, якими Бог нас обдарував, ми тим служимо іншим і при тому отримуємо велику благодать і благословіння Боже. Тому нехай це Євангеліє сьогодні допоможе нам <clears throat> бути слугами, бути тими, котрі бачать потреби інших людей і отримувати радість з нашого служіння. Амінь.